Привіт, світ! Курс «Вступ до ІТ» є соковитою вижимкою фактів та досвіду роботи за багатьма IT-спеціальностями, а вишенькою на торті стануть практичні навички та домашні завдання. І це все тільки для тебе, для того, щоб ти знайшов свій напрямний вектор в сфері IT. З нас курс, а з тебе лайк, підписка та донат.
Усім привіт! Мене звати Аня і я СММник з 4-річним досвідом. Працювати я почала одразу, як вступила на навчання на маркетинг у Києво-Могилянську академію. Спочатку я вела сторінку власного інсташопу, а потім вже переключилася на компанії і працювала в агентстві освітніх послуг, в магазині святкового декору, працювала з блогерами і як фрілансер. Сьогодні я розкажу про те, що собою являє професія SMM-менеджера, чим займається SMM-ник та які плюси та мінуси професії. Професія SMM-фахівця має безперечно більше плюсів, ніж мінусів. Абсолютними перевагами я вважаю можливість працювати дистанційно звідки хочеш, самостійно встановлювати собі графік роботи, високу затребуваність на ринку праці і легкий старт, адже після першого курсу вже можна знайти собі роботу. Перш за все, що ж це за такі три літери? SMM походить від англійських слів Social Media Marketing. І це такий вид маркетингу, який використовується з метою просування послуги, бренду чи сервісу через соціальні мережі – Інстаграму, Фейсбуку, Твіттеру, Пінтересту тощо. Звісно ж, є і недоліки. Часто може бути ненормований робочий графік за телефоном та ноутбуком, а також необхідність постійно бути в трендах, бути в курсі соціальних активностей та новин. Багато хто думає, що SMM-спеціаліст – це просто зробити фоточку, придумати підпис і все готово. Я вам більше скажу, деякі фахівці так і роблять, однак у них дуже мало шансів отримати роботу, а тим паче високооплачувану. А що ж роблять справжні професіонали своєї справи? Давай зараз розберемо на прикладі реального кейсу. Уявімо, що ти SMM-ник-фрілансер і до тебе за допомогою звернувся бренд «Кіт дарує». Перше, що ти маєш зробити, це провести брифінг з менеджером компанії чи її директором та отримати відповіді на наступні запитання. Інформацію про компанію та її цілі, характеристику товарів, тобто ціна, цінність та конкурентні переваги, основні конкуренти, опис цільових споживачів та цілі та задачі, які компанія має досягти за допомогою соцмереж.
Далі ти займешся аналізом конкурентів та цільової аудиторії, і на основі отриманих даних буде складатися SMM-стратегія, яка включатиме три основні пункти. Цілі. Наприклад, збільшити продажі через Дірект на 10% за 3 місяці. Портрети цільових сегментів – це 2-3 групи споживачів. Одна група – це один сегмент, в якому люди схожі за потребами та мотивами покупки. Наприклад, це хлопці, які купують подарунки своїм дівчатам, та дівчата, які купують подарунки своїй подрузі чи другу. І контент-план на весь період. Він виглядає приблизно ось так. В контент-плані, як правило, міститься дата публікації, тип публікації та тема. Наостанок ти слідуватимеш стратегії, публікуватимеш запланований контент та аналізуватимеш результати своєї роботи. Також варто зазначити, що SMM-ник – це не тільки фріланс, він також може працювати у штатному режимі в компанії, і таким чином він буде підпорядковуватися загальній маркетинговій стратегії і працювати в окремому департаменті маркетингу. Що стосується заробітної платні, то вона дуже відрізняється залежно від локації, де працює SMM-ник, та компанії. Наприклад, якщо ми візьмемо Київ і SMM-спеціаліст працює в компанії, то він, як правило, буде заробляти 10-15 тисяч гривень в місяць. Якщо ж SMM-ник працює як фізична особа-підприємець, то він може взяти собі декілька проєктів і таким чином він буде заробляти від 20 тисяч гривень. Знову ж таки, його заробітня платня буде залежати від кількості проєктів і від досвіду. Взагалі, робота дуже цікава, якщо ви любите поєднання креативу та аналітики. Особисто я для себе обрала SMM у вигляді фрілансу, тому що мене це не прив'язує до локації. І зараз, наприклад, я працюю з Канади і веду український проєкт. Хоч у нас 7 годин різниці в часі, я встаю о 7 ранку і працюю до обіду, і таким чином у мене ще півдня вільний. І я можу вести проекти в Канаді. Взагалі, робота кожного SMM-спеціаліста може кардинально відрізнятися, і це залежить від його вподобань та тих форматів співпраці, які може запропонувати компанія. Наприклад, перший спеціаліст буде працювати весь день з офісу, другий буде працювати вдома, а третій буде поєднувати ці формати і половину дня працювати вдома, а половину дня буде виїжджати на локації, фотографувати продукт і таке інше.
Я рекомендую спробувати усі ці формати співпраці, щоб віднайти для себе той, який подобається найбільше. Отже, сьогодні ми дізналися про маркетинг у соціальних мережах, які таски виконує SMM-спеціаліст та які плюси та мінуси даної професії. Сподіваюся, я допомогла тобі визначитися, чи підходить вона саме тобі.
Підтримуйте благодійні фонди, донатьте на «Повернись живим». Це інвестиція в себе, своє та спільне майбутнє. Слава Україні!